Всім доброго дня, з вами YouTube канал Своя Хвиля, і сьогодні ми знову на дачі. А приїхав я сюди, щоб зробити фонтанчик. Літо, сонечко, ну, чому б не зробити декоративний такий фонтанчик, поставити десь поруч з качелею, ще десь в дворі. От. Зараз коротенько про все по порядку. Значить, побачив я в просторах інтернету такий от фонтан маленький, садовенький, декоративненький, на сонячній батареї. Ціна його щось 280 гривень, здається, щось біля 300. В подарунок ще такий йде фонарь, також на сонячній батареї. Ну, по ідеї мав би бути з датчиком руху, але я щось дивився, його тут не помічаю. На коробці написано, що є, а так його, мабуть, і немає. Я навіть скривав, розбирав середину, там батарейка і цього, сонячна батарея. Ну, кнопка вкил-викил. Ну, не про це. Є подарунок, то і то добре. Приходить фонтанчик от такий от. До нього йде комплект от насадок. Сам він повністю на сонячних батареях, без всяких там ну, такої доповнюючого заряду немає. Тобто акумулятора в ньому абсолютно немає ніякого. Тобто світить сонце, фонтан працює. Сонце зайшло за хмару, фонтан не працює. Я вже його випробував в тазику, зараз вам коротенько покажу. А сьогодні я приїхав сюди, щоб виготовити для нього якусь чашу, якийсь, ну, щоб щось було, якийсь фонтан, щоб не в тазику ж ним користуватися. Зараз я коротенько все покажу, що до чого. Тут такі насадки от надягаються і підбираємо там, наскільки тобі потрібно там на, ну, таке дощик на більше таких от струмочків, на менше струмочків, на один такий прямий струмочок, фонтанчик. От. Якось так. Отже, склав його так, ну, складається все елементарно просто. Зараз ще дивіться, тут є ще 4 таких от, ну, я не знаю, як їх назвати, 4 таких стержня. Тобто ми беремо його в посудину, щоб він близько до бортів посудини не підпливав. Ми такі 4 стержня вставляємо, і він буде впиратися цими стержнями в борти посудини і не підпливати до країв, і не випльовувати воду за межі бортів. Зараз все покажу. Ось так це все діло виглядає в старому тазику.
Просто застромив, щоб вам продемонструвати. Не знаю, чому він плюється зараз. Він якось то працює постійно, то плюється, мабуть, десь сонячні промені. То більше, то менше, чи я не знаю, чому так. Буває, працює нормально, а буває, просто плюється. От. Але я приїхав сюди не заради того, щоб демонструвати, як він плаває в тазику і плюється водою. Приїхав, взяв із собою цемент, взяв трішки щебню, старі відра, тазики. Це все буде мені слугувати як формочки для якоїсь певної чаші, яку я хочу вилити за допомогою бетону, цементу, піску. Щось спробувати зімпровізувати, щоб воно от в саду, десь, кажу, поставити така, щоб стояла чаша. Ну і фонтан знайдрипав. Що ж, будемо починати. Отже, натаскав піску, ну тут три відра влізло в цю балю і більше не всуну. Я думаю, ні, цього, звичайно, не хватить, але зроблю спочатку один заміс, зальємо форми, ті, що я зараз імпровізую з відер старих і тазиків. А потім ще одну балію заколотимо. Три відра піску, ну, цементу, от як то воно, як книжка пише, 1 до 5, 500 марка цементу. Ми дамо більше цементу, ну, щоб як не як діло маємо з водою, там як не як сосуд, сам же ж буде, ну, вода в ньому залита. Я думаю, потрібно дати більше цементу, щоб воно було надійніше. Отже, приступаємо. Так, дав почти що пів мішка цементу. Це, мабуть, багато, але я думаю, лишнім не буде. Ось я вже замішую. Тут ще, зараз, мабуть, ще добавлю води. І трохи є в мене тут у мішечку відсіву такого. Ну, мучка. Відсів, мучка, хто як каже. Таке от. Така от жижа. То я його теж туди планую всипати. Буде надійніше. От. Колотим. Ну, це, <laughs> звичайно, всиплю нормально, це не ця жменька. Всиплю десь, я знаю, з відерця, навіть, всиплю. Туди мучки. Отже, наш раствор вже готовий. Води, звісно, перестарався, як завжди. Хоча не знаю. Оце буде тазик служити як форма. Блін, ще й в тазику вода була. Це планую його наповнити неповним, а зверху прикиснути ще одним тазиком. Менших трохи габаритів. От. Я думаю, щось повинно получитися. Як ви думаєте, щось вийде? <laughs> Пробуємо. Заповняємо і пробуємо.
Так, ото того тазика беру наверх. Щось таке виходить. Якесь незрозуміло що. Взяв ще уровень. Виставлю цей тазик по уровню, щоб потім не було у мене ніяких проблем, як буду встановлювати, щоб він не був перекошений, перекривлений. Сюди, мабуть, щось більше треба накласти, тому що щось він занадто плаває. Ти, верхня чаша це виготовлюється. Потім ножку буду робити з відер. Так, отже рівень є у нас. Так рівень. І так рівень. Накладемо назад тазика і завалюємо його різноманітним хламом. Так, наступний тазик, той же там виставив. Наступний тазик буде наша сама ніжка. Низ сам. Сюди трошки щебню. Зараз все діло залью, перемішаю. Можливо, якусь цегли подокидаю сюди. А може не треба, не знаю. Зараз побачимо. І зальємо також. От. Так. Також наше дно я залив вже сюди. Виставимо ще зараз по рівню. Лишнє заберемо. Воно не потрібне. Цю водичку заженемо. Так, що у нас каже рівень? Ну, майже по рівню. Ні, знаєте, навіть є рівень. А, да, є. Глаз алмаз. Залишимо його застивати до завтра. Блін, на завтра грозу передають, оце погано. Сподіваюся, за ніч воно схапиться, щоб я його десь якось сховав чи що. О. Так. Ну що ж, тепер перейдемо тепер на ножки. Раствору у нас тут залишилось зовсім мало. Мабуть, прийдеться доколотити, домішати. Це нехай застиває, переходимо на ножки. Ножку. Так, отже, все залито, виставлено під рівень, все стоїть. Мало бути цих оце відро і це відро залите. Ці старі відра. Але почав заливати вже те, он, вже хай так буде. То вже це не став лити, бачите, тут такі виємки. Я боюся, що звідси потім я бетон цей не витрушу. Тут на місці, що було, знайшов два пластмасових, вони менші.
Ну нічого, буде вище і з кусочків трьох. Тако буде раз, два, три. Вони всі різно, габарити їх різні, габарити, <laughs> різних габаритів. От. І щось, якийсь лего-конструктор буде, щось складемо. Аби воно тільки до завтра все висохло. Вже зараз вже 7 годин вечора, не знаю, чи за ніч воно схапиться, не схапиться. Бо я завтра назад їду. Ну що ж, чекаємо.
Отже, ранок. До кінця воно зовсім не взялося. Мабуть, прийдеться на наступний тиждень сюди їхати, на наступні вихідні його виймати тоді, бо я от вийняв звідси тазика того. По суті, зараз мені все подобається, центр вгадав конкретно. Виямка мені це також подобається, але воно ще відбитки залишаються, значить, чіпати я його ще не буду. Занесу в хату. На наступні вихідні приїду, тоді вже вийму. Нехай краще візьметься.
Вітаю вас, брати і сестри земляни. Пройшло 2 неділі. 2 неділі я не був на дачі, приїхав сюди для того, щоб далі доробляти свій фонтанчик. От. Вже воно все схопилося. Не знаю, чому такий колір, якийсь ржавчиний колір, мабуть, в піску якийсь метал присутній був чи що. Я думаю, що цього достатньо. Шкода, що там немає якихось арматур чи ще щось такого укріпленого. Але, ну, я про це думав, але щось не став заморачуватись. Взяв з собою болгарку, тому що я думаю, що я з цих відер його не витрушу, особливо залізного. От, мабуть, я буду розрізати, з тазиків попробую вистукати, а з відер прийдеться їх перерізати. За цього тазика мені ще по шиї дадуть, мені <laughs> треба його повернути. Так що беремо болгарку. Ну, спочатку так попробую вистукати і будемо продовжувати наш чудо-фонтанчик. Перше вилетіло маленьке відеречко. І знаєте, вилетіло зразу, без всяких проблем. Воно гладке, нема ніяких тут, бачите, ну, викрутасів, прибамбасів. А от з самим цим тазиком щось граю, стукаю, стукаю. І не знаю, щось не виходить. Можливо, хто з спеціалістів знає, хто якоюсь плиткою займається. Можливо, потрібно було змастити цього тазика чимось, щоб він служив як форма, щоб він, ну, легше звідти вийшло. Ну, зараз ще буду пробувати. Ну, поки що, поки не вийшло тільки одне відро, але пробуємо далі. Отже, порожні наші тазики. Повиходило воно все дуже легко, трохи. Ну там одне тільки залізне відро, от там де залізне було старе, то мусив розрізати, бо там, я кажу, там такі кантики по кругу, виямки, воно там засіло.
Вийшла доволі непогана чаша сама верхня. Мені подобається, вона важка така, велика. Там є лажа. Ну я це можливо зашпаклювати. Ну, я думаю, це не проблема зашпаклювати. А от низ, як я так робив, я не знаю. На дні, мабуть, я вже не можу згадати, 2 неділі пройшло. На дно, мабуть, сипнув щебню, зверху залив раствором. В надії, що воно там все якось цього не перемішав. Чи як так вийшло, що торчать камінці. Але теж, не думаю, не проблема. Зараз я вже підготував цемент, засипав воду. Зараз принесу зо два відра піску. Замішаємо це все діло і будемо створювати якусь фігуру. Зарання я туди трошки вкопав, викопав таку ямку, насипав туди якесь каміння, поназбирував різного. Ну, я думаю, правильніше було б взагалі вирити яму сантиметрів 70 і засипати, залити її, щоб воно стояло, як то кажуть, на віки. Тому що так воно мене, ну, це є шанс, що воно може при дощах брикнутись на бік. Але будемо надіятися, що постоїть хоч один сезон. Ну що ж, ходімо по пісок і будемо створювати фігуру, зліплювати все його докупи. Правда я кажу?
Так.
<laughs> Так, перше пішло велике це відро. Формочка, ну це ж форма з великого відра залізного. Воно покоцане. Я його замазую. По кругу ще залив. Схоже стає на якийсь пеньок такий, не знаю. Що воно має бути, що воно буде. Все якось так спонтанно. Пливемо за течією. Робимо не за планом, а робимо, як то кажуть, те, що вийде. А що вийде, будемо бачити. Я користуюсь уровнем, лежить он. Кожну фігурку кладу наверх. Ну, так як цегла кладеться. От, раствором.
Наклав і зверху поклав. Зараз підуть два менших відра і чаша. Погоджуюсь, що потрібно було продумати спочатку, щоб всередині був якийсь порожнина і якийсь арматурний штир, щоб був. Тому що дай трохи якусь косину, десь воно там з часом завалиться, то точно впаде. Малейша косина, десь там сантиметр два буде, похилиться, зразу гепнеться. Ну, я по кругу ще обкупав, трохи залив, бо роствору багато замісив. Думаю, воно не зашкодить і буде надійніше триматися. Якось так. Так, накладаю. Не знаю, можливо, сильно рідке зробив. Так, ще в мене тут декілька цих формочок залишилось. Опа-па. Чи ні, чи стоп. Навіть так. Візьмемо цю сторону ширшу. Ну, да. У нас таки буде форма бокальчика. Опа. Опача. І уровень. Обов'язково уровень. Так, трошки є халтура. Значить, щось треба буде якось виправляти. О, тепер рівень. Але чи воно не зіб'ється зараз, правда? Воно зараз нарушиться, мабуть. Посунеться десь лівіше, правіше. Я думаю, мабуть, його краще буде не шпательком все, а зняти рукавиці, руками його вивести, так як роблять скульптура на пляжі. Фігури з піску.
Угу.
Так. Так, ще одненьку таку. І будемо ложити нашу чашу наверх. Так. Мабуть, руками буде краще, правда?
Угу.
Бо я це
Охайніше буде.
руки ще змочити потім. Воно щось буде вимальовуватися.
Буде обідно, як воно впаде, звісно.
А може треба чекати, щоб воно по черзі спочатку підсохло, а потім часу нема.
У мене ж ним. Ну ладно, вже не зігладуємося. Ці всі розмови.
Ну, умивальничок, звісно, дуже суперський в тебе вийшов.
Це не умивальничок, це сама чаша фонтану. Але
Дуже гарненьке.
як варіант, я вже теж дивлюся, на кухню зробити мийку такого теж плану. І не фарбувати її, мабуть, нічого така з кольору якогось такого каміння, бетону. Ну тут на дачі воно тут таку ми під старовину робимо, типу під українську хату. То така могла б дійсно така мийка бути. Ну що ж, пробуємо класти нашу чашу верхню. Воно все шатається.
Я ж не знаю.
Знаєте що, мабуть, я щось чимось зараз чимось підіпру, мабуть.
Може, хай чуться.
Ще чим не знаю. Ну, буду класти наверх. Я дуже гарячий і нетерплячий. Хочеться все його сьогодні зробити, щоб я вже не їхав сюди знову, тому що скільки можна їздити і робити одну фонтану. Не знайшов я чим, коротше, відбалансувати і підперти, точніше. Будемо робити фінішне село. Дембельський акорд наш. Надіятися на чесне слово. Ця чаша дуже важка. Але, о, бляха, ох, його ж кот, нічого собі. Де там центр? Звісно, що не вгадав, правда?
Ну, звідси то нічого, нормально. А з боків треба дивитися.
<laughs> Такий рукомойничок. А ну-ка, ну відійдемо далі, глянемо. Це центр є. Щось важко його сюди замазати, але щось замазується. Отак я став архітектором. <laughs> Скульптура. Садова скульптура. Так і напишу садова скульптура Стазіка. Альона, ти допомагай.
Ні.
Ти?
Ні.
Що ні, все скоро.
Нові ногті.
Ні. <laughs> Альони ногті. Покажи ногті на камеру. На камеру покажи ногті. Ти куди її з такими ногтями, да?
Угу. Угу.
Займатися садовими скульптурами.
Перевести красиві.
Боже. Треба так, щоб воно розліталося і попало на мене і на маму, так?
Да. Отже, день добігає кінця, буду втікати в хату. То комарі вже злітаються повним ходом. Вийшло таке, якесь таке. Я очікував його зовсім не таке. Воно мало бути якоюсь чашею. Ну, вийшло теж, по суті, непогано. Якийсь гриб, чи що? <laughs> Ядерний гриб, чи як його назвати. Така от форма вийшла в нього. Цікава. Завтра воно все підсохне. Я його ще пофарбую в білий колір. Ну, ізвістю побілю. Спробую залити водички сюди і поставити нашого насосика, фонтанчика на сонячних батареях туди. І побачимо, що з цього вийде. Так що залишайтеся зі мною. Чекаємо ранку і чекаємо результату. Не переключайтесь. А там. Ну давай. Ну таке о щось вийшло. Трішки не те, що планувалося. Планувалося воно в якомусь такому греческому стилі. Вийшло в якомусь стилі щось таке, типу леший, кікімора, <laughs> водяний. Щось воно мені так асоціюється. Я його трошки побілив, але воно ще все зовсім сире, ще воно не висохло. От, воно ще підсохне, його потім ще раз забілю. Сама скульптура також ще не висохла до кінця, абсолютно. Знизу ще, наприклад, м'яка. От, вже поставив фонтанчик, він зараз дрипає, тому що виходить тут трошки тінь від дерев. Сонце потім перейде на ту сторону і буде працювати постійно. А зараз тако, бачите, ну я кажу, мінус цього фонтанчика, що в нього нема батареї, він від прямих сонячних променів працює. Але мені от подобається все це зараз. Ну таке непогано. Непогано. Очікував краще, вийшло як завжди. <laughs> Але якось так.